Всім доброго, спокійного дня! І я щиро вітаю вас на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні ви бачите кольори нашого прапора. І сьогодні я вам хочу розповісти про проект благодійний "Ми єдині". Вже багато хто розповідав про цей проект, так як в цьому проекті прийняло участь дуже багато людей, дуже багато в'язальщиць, дуже багато майстринь, у кого є канали, в кого є сторінки в Інстаграм, в кого немає, але всі доєдналися в нашу групу. І організатором цього проекту "Ми єдині" і автором є Альона, яка є організатором клубу "Чарівниці добра". Раніше він називався "40 петель добра Україна", але зараз він перейменований, так як відділився від російських в'язальниць, але хочу сказати, що нас у тому клубі дуже багато. І мета цього клубу – це благодійність, це допомога діткам, діткам-сиротам, допомога одиноким людям, допомога переселенцям, допомога людям з онкоцентрів. Тобто це всіляка допомога, яку ми можемо надати дітям, людям і всім, хто її потребує. Отже, метою цього проекту було зв'язати величезний, величезний прапор України, і який складається з отаких ось пледів. Пледи в'язалися із квадратиків таких 50 на 50 і потім зшивалися в пледи в сині та жовті. Ось в мене я зв'язала один такий величезний плед, він метр на півтора. Я не буду його розкладати, тому що він в мене ну ніяк не поміститься. І я ще зв'язала 5 жовтих квадратів і 4 синіх. Я не встигла дов'язати все, що я планувала. І я вже запізнююсь їх відправляти, але прапор ще зшивається. І я думаю, що це ніколи не буде пізно, тому що тим більше, що синіх квадратів ще не вистачає. І зв'язавши такий величезний прапор, ми хочемо зареєструвати його як рекорд, тому що такого великого прапора в Україні не було в'язаного, був пошитий, дівчата шили, були дівчата-в'язальщиці, в'язали прапор тільки такий різно-різнокольоровий за кордоном, а в Україні ще такого не було. Я навіть не знаю, чи в світі буде прапор такого великого розміру. І мета цього проекту благодійна, тому що цей прапор потім, після того, як він зареєструється, буде розібраний на отакі пледи метр на півтора і буде розданий всім, хто потребує такого тепла. Але я хочу сказати, що всі пледи, всі квадрати, які в'язали з дівчатами, це такі витвори мистецтва. Ця війна так всіх об'єднала, так, знаєте, люди душу вкладали, кого витягнуло з депресії, хто не міг в'язати, але тут почав, тому що ми, в'яжучи ці квадрати, в'яжучи ці пледи, ми маніфестуємо скорішу перемогу, щоб скоріше повернулися додому сини, чоловіки, батьки, щоб всі повернулися живими як можна скоріше, щоб перестали гинути діти, люди, щоб перестали розрушатися міста. І ми, в'яжучи, думаємо весь час про перемогу, думаємо про те, що як ми зв'яжемо цей прапор, перемога прийде скоріше. І я дуже-дуже-дуже на це сподіваюся. Після реєстрації цього прапора він розбереться знову на пледи і роздасться всім, хто цього потребує. Це дуже масштабна робота, дуже-дуже багато вклали душі всі в'язальниці в цей процес, дуже організаційних моментів, дуже багато цим займається Альона, наш організатор, і це в неї займає цілими днями, то з тим зв'яжись, то з тим, і ще наступає осінь, і хочеться швидше цей прапор зшити докупи, щоб його презентувати, так як не хочеться ж таку велику роботу виваляти десь у болоті, так як наближається осінь і починає дощити. Я не знаю, певно, я все розповіла, що хотіла. Я, звичайно, якщо навіть мої ці пледи чи квадрати чимось не підійдуть і не попадуть до цього прапора, я тим чи іншим чином все одно прийняла участь у цьому проєкті, так як я купила багато ниток, я планувала багато зв'язати цих квадратів, але, як завжди, плани і я – це щось несумісне. Тому я віддала багато ниток, переслала тим людям, які мали час в'язати, але не мали змоги купити нитки. І ці квадрати були зв'язані, мені фотографували навіть з назвою мого селища, де я проживаю. Я дуже вдячна, <laughs> що моє селище десь буде відпечатано в якомусь квадратику і відправлено дуже гарні узори. Дівчата об'єдналися і майже з усіма містами України є квадратики, і це буде найгарніший прапор, який, мабуть, колись був у світі. Тому якимсь чином я також причетна до цього великого вкладу. І не тому, що там десь відпечатається якесь моє ім'я, ні. Я просто всією душею за перемогу і за допомогу всім, хто її потребує. І так, на цьому я завершу коротку свою розповідь про цей наш благодійний проект. Можливо, хтось хоче долучитися до групи цієї нашої. Наразі почався проект в'яжуть носки для наших хлопців військових, щоб їх зігрівати, так як наступають холода, і жилеточки. Тому, якщо у вас є бажання приєднатися, пов'язати, то переходьте в Інстаграм на сторінку Чарівниці Добра Україна, до Альони, звертайтесь, вона вас додавить в ці групи, кине вам посилання, і ви зможете також долучитися і віддати частинку свого душевного тепла нашим воїнам, зігріти їхню душу, серце, їхні ноги, і щоб швидше прийшла ця перемога. І так, дякую всім, хто подивився моє відео, дякую всім, хто завітав на мій канал. Підписуйтесь, переходьте, ще пов'яжемо і поговоримо. Пока-пока!